Вітаю! Ну що ж, підтримуючи добру традицію того, що має ж бути щось стабільне в цьому житті, запрошую на чергові п'ятихвилинки психологічної грамотності і е, пропоную задуматися над е, таким питанням, чому люди страждають від своїх проблем і начебто маючи можливість почати щось змінювати, нічого не змінюють. Напевно, для вас це теж знайоме питання, коли до вас хтось звертається і ви кажете, ну от же вихід тут, ти можеш почати робити те чи інше, а людина при цьому продовжує скаржитися, але нічого не робить. Скажу вам, що для психотерапевтів, для нас як практиків, це класична історія, коли ти начебто співпрацюєш, допомагаєш клієнту, даєш йому домашнє завдання, які мають допомогти йому змінити своє життя, досягти його гарних цілей. А наступного разу людина приходить і каже, що вона нічого не зробила і продовжує скаржитися на ту ж саму проблему, на яку скаржилась минулого разу, і нам доводиться знову ж таки піднімати питання мотивації, питання того, що бракує людині, щоб почати щось змінювати. І, напевно, цей як найкраще пояснює чергова моя улюблена притча. І ця притча про чоловіка, який щоранку, йдучи на роботу, проходив повз будиночок з старенькими дідусем і бабусею, які там жили, і поруч з ними щоранку лежав їхній пес. І чоловік почув, що він чомусь так жалібно скавулить, начебто він страждає. Він здивувався, але не надав цьому значення. А наступного ранку, проходячи, знов побачив ту ж саму картину. Дідусь з бабусею сиділи на ганку, пили вранішню каву, а собака лежав і жалібно скавулів про щось. Чоловік не витримав і підійшов до старшої пари і спитався, чи з вашим собакою все гаразд, чи ви чуєте, що він скавулить? Так, спокійно відповіла бабуся. І так, спокійно відповів дідусь. А чоловік все ж таки набрався сміливості і спитав, але чому ваш пес тоді скавулить, можливо, він від чогось страждає? А дідусь з бабусею переглянулися і сказали так, бо він лежить на цвяху, чому ж тоді він не встане і не піде? І тут бабуся відповіла, що, можливо, йому достатньо боляче, щоб скавуліти, але недостатньо дискомфортно і боляче, щоб встати і піти. І, знаєте, дуже часто це пов'язано з нами, з нашими рідними, з нашими близькими, коли в нас достатньо дискомфорту, щоб жалітися на те, що життя не склалося, не вдалося, але недостатньо для того, щоб почати щось змінювати. А що думаєте про це ви і наскільки ця проблема знайома для вас? Я сподіваюся, що ви напишете в коментарях.
А поки що побажаю вам а, гарних вихідних, не зіштовхуватися з такими стражданнями, які ви не можете змінити. І е, майте гарний день, майте гарний вечір і слава Україні! Побачимося наступного тижня!